Спецпроект до Дня Незалежності. Про теперішнє та прийдешнє, про війну, втрати та біль, про темні часи, а ще про людей. Людей, що впливають на наше майбутнє, людей, що дають силу боротись, людей, що борються, допомагають і вірять в перемогу, людей, що не здаються та нищать ворога, світлих людей. Спецпроект «Світлі люди в темні часи» 24 серпня на Еспресо.
Працювали на ворога. СБУ знешкодила російську агентурну мережу. До її складу входили діючі та колишні правоохоронці. Підозрювані шпигували за силами оборони та критичною інфраструктурою на Миколаївщині, Дніпропетровщині та Івано-Франківщині. Аби отримати розвіддані, зрадник використовував власне службове становище, а також випитували інформацію у своїх колег по роботі. Під час обшуків у затриманих вилучили мобільні телефони, комп'ютерну техніку, документи із доказами злочинів, а також російську символіку та рублі.